тридцять відсотків стічних вод міста Миргород перекачує ось ця каналізаційна насосна станція номер чотири.
Каналізаційна насосна станція – це той об'єкт, який, на який сходяться стоки з міста. І тоді ми перекачуємо ці стоки насосами на очисні споруди, де відбувається подальша переробка стоків. Ця насосна станція К Н С номер чотири перекачує три тисячі кубічних метрів стічних вод.
Будівлю станції звели орієнтовно п'ятдесят років тому. Торік у січні тут сталася аварія. Зруйнувало залізобетонну перегородку між приймальним та машинним відділеннями. Через це третина міста тимчасово залишилися без водопостачання та водовідведення, каже Микола Собівчак.
Тут дуже тяжола середа, йдуть випаровування, і із-за цього сталося з часом руйнування железобетону, перегородка цієї. І всі стоки, які перекачує ця насосна станція, попали в машинне відділення. В машинному відділенні стоїть три насоси, які відкачують на очисні споруди стоки. Ці насоси і електродвигуни старого типу, які не є погружними. Їх затопило, затопили повністю стоки, прийма-, е, моторне відділення машини, і вийшли з ладу ці три насоси.
Через це з іншої каналізаційної насосної станції довелося забрати один насос та встановити тут. Проте їх має бути три – один, який працює, та два резервних. Їх уже закупили та очікують на отримання. На це із бюджету громади витратили понад два мільйони гривень, сказав Микола Собівчак.
Ми очікуємо на цій неділі отримати два насоса і дві шафи управління, які ми встановимо своїми силами. Вони можуть працювати, ці насоси, і під водою ці насоси, їм нічого не буде. Якщо ми на це получимо, на слідуючій неділі ми його встановимо. Паралельно працюємо над тим, щоб зробити железобетонні роботи, які призвели до цього.
За його словами, на ремонт споруди необхідно близько мільйона гривень. Частину робіт уже вдалося виконати за рахунок матеріалів, які залишилися після ремонту каналізаційної насосної станції номер два. Виконати роботи планують до кінця року. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.